Всім привіт! Вітаю вас на каналі Далебі. Я не знаю, радіти чи сумувати, але це вже підсумки літа. Чому радіти? Бо за вікном зараз просто неймовірна спека, останні декілька днів, плюс 34, плюс 35 у Києві. І насправді переносити таку спеку навіть з кондиціонером просто неможливо. Вийти на вулиці неможливо, сидіти вдома неможливо. Коротше, з одного боку, дуже добре, що це літо закінчується. Ось на такій позитивній ноті ми починаємо відео. Але з іншого боку, звісно, якось, не дивлячись на те, що я вже доросла людина, в мене давним-давно вже немає ніяких канікул, все одно з дитинства залишилась якась звичка ностальгічно сумувати за закінченням літа. Досі здається, що закінчення літа означає, що тепер буде набагато більше роботи, набагато більше якихось справ, хоча і влітку їх було предостатньо. І насправді я б, напевно, навіть і не помітила, що літо вже закінчується, точніше навіть не усвідомлювала цього, допоки не прочитала коментар під відео про літні плани, чи виконала я, власне, ці плани. І я прочитала цей коментар, буквально на декілька секунд зависла з усвідомленням того, що уже варто підбивати підсумки літа, і літо вже пройшло, хоча мені здавалося, що я ось-ось, <laughs> буквально декілька днів назад, складала ці плани. Так от, для того, щоб відповісти на цей коментар, я вирішила, що треба порахувати, взагалі подивитися, скільки книг я прочитала, чи дійсно справдилися мої плани, і після цього запланувала зняти це відео. Так от, по планам у мене було на літо 15 книжок, як і кожен сезон, бо кожен місяць я собі планую читати по 5 книжок, і ці плани майже справдилися, я прочитала 13 книжок, хоча насправді я думала, що прочитаю менше, бо у серпні у нас було весілля, і все літо ми до нього готувалися, у серпні його святкували, і тому, коли у червні Влад зробив пропозицію, я насправді думала, що всі плани читацькі підуть шкереберть, бо читати часу взагалі фізично стало набагато менше. Але все склалося набагато краще, ніж я думала, і 9 книжок із запланованих 15 я прочитала, інші 6 книжок у мене, на жаль, відпали, але замість них я встигла прочитати 4 книги незаплановані. І зараз про них розкажу. Перша книжка, про яку я розповідала вже в планах, бо на той момент я її вже встигла прочитати, це варіанти Роберта Шеклі. Цю книжку мені подарувала Іра з каналу Lost in Lib, вона її прочитала, і вона їй, здається, не дуже зайшла, але я її дуже хотіла, і ми якраз ходили разом по книжковим магазинам, я сказала, що хочу, шукаю цю книжку, вона сказала, давай я тобі віддам свою. Мені книжка сподобалась. Я не можу сказати, що це прям 10 із 10, але доволі непогана, і мені хотілося познайомитись з якимсь таким сюрреалістичним, дурнуватим, чимсь таким незрозумілим для мене, бо це для мене абсолютно нова література.
І я в цілому отримала те, що хотіла. Я читала і не розуміла, що я читаю, не розуміла, що відбувається в цій книжці. Але добре, що в мене були певні очікування від книги. Можливо, якби я просто купила по назві якусь незнайому для себе книжку, прочитала, нічого не зрозуміла, я думаю, вона б мені сподобалась набагато менше, але завдяки тому, що в мене було певні очікування від неї, книжка мені сподобалась. Я б хотіла розказати, про що тут мова, але дуже важко. Важко зорієнтуватися в тому, що було взагалі в цій книжці, що там відбувалося, плюс давненько я її вже читала, власне, на початку червня тільки. Тут головний герой Том Мішкін, він якийсь чи то космічний механік, чи то щось в цьому роді, і він літає на космічному кораблі, на якому стається аварія. І, власне, після цього, для того, щоб знайти необхідну деталь, полагодити свій ось цей космічний корабель, він потрапляє у всілякі різноманітні дурнуваті позачасові пригоди. Цікава, маленька і така дуже незвична книжка. Дуже класний початок літа, класний початок місяця, мені сподобалось. Наступна книга, яку я, здається, на той момент також вже встигла прочитати, це Ернест Хемінгуей «Переможцю не дістається нічого». Це збірка оповідань невеличких. Зняла оцю обгортку, бо вона мені заважає. Я взагалі у свідомому віці познайомилась тільки з одним твором Хемінгуея, це «Старий море», класика, і мені дуже сподобалось. Дуже сподобалось, як писав автор, які він емоції зміг мені передати. І я чула про те, що його мала проза, вона ще краща за його великі романи, за просто романи. Але якось мені не зайшло. В цілому я усвідомлювала і знала, що оповідання Хемінгуея, принаймні ось ці оповідання, вони ніби просто споглядання зі сторони на життя, буденне життя, просте життя простих людей, різних людей. І я це розуміла, але все одно я чогось очікувала. І, можливо, я ще прочитала в своєму житті не так багато книжок для того, щоб мені було цікаво читати про щось таке, ну, настільки буденне. Я дочитала цю книжку, і я в кожному оповіданні намагалась знайти якийсь там потаємний сенс. Або я думала, може, ці оповідання якось між собою пов'язані. Або я думала про те, що, може, я чогось якось недозрозуміла. Але мені здається, що тут не треба нічого розуміти, не треба шукати, напевно, ніяких глибоких додаткових сенсів, а просто насолодитися від цієї буденності, від ось цієї звичайної розповіді. І, на жаль, зараз мені вистачає своєї буденності, мені вистачає своїх звичайних днів для того, щоб про це мені було не дуже цікаво читати. Тому ця книжка мене трошки знудила, і я не змогла нею повноцінно насолодитися. Можливо, її варто буде перечитати колись в якийсь інший момент свого життя, або в іншому якомусь віці, або коли я прочитаю уже сотні тисяч книжок, і мені захочеться чогось от такого дуже, дуже буденного, простого. Не знаю. Але поки ця книжка, напевно, потрапила не в той час до мене. Ось так. Наступна книга – це була спільна книга в книжковому клубі «Чорне весілля» Сергія Пономаренко, український автор, опис книги «Біла фата, темний ритуал, велика тиша».
Велика Тиша – це таке село, в яке потрапляє наш головний герой зі своїм другом. В цей час в селі якраз святкують Івана Купала, і він, як людина міська, яка майже ніколи не була в селі, не знає про всі ці там ритуали, традиції. Йому цікаво залишитись у селі і подивитися, як проходить там Івана Купала. І усі місцеві починають йому торочити про русалок, про мавок лісових, про білу паночку, яка у них там водиться. Він все це не вірить, і на додачу до всіх цих страшилок, які йому розказують місцеві жителі, напередодні свят помирає одна молода дівчина. І через те, що вона помирає незаміжньою, в селищі існує ритуал чорного весілля, коли ця дівчина на власному похороні має типу одружитися з якимось хлопцем для того, щоб вона не стала мавкою або там русалкою і попала в кращий світ. І от наш головний герой має пройти через це чорне весілля. Загалом, по розповіді, по анотації, такий класний якийсь антураж український, сільський, такими всілякими ось цими традиціями і повір'ями. Але насправді сама книжка мені не дуже сподобалась. Там було дуже багато якихось гілок, які починалися і не закінчувалися нічим логічним. Загалом багато нелогічних речей і розповідь якась трохи рвана. Багато взагалі штук, які мали б бути серйозними і цікавими, але насправді були смішними. Коротше, книжку мав би витягувати тільки ось цей от антураж села, мавок, ось цього Івана Купала, але навіть його автор не зміг якось подати особисто для мене так, щоб мене це зацікавило, затягнуло в цей антураж. Тому книжка не зайшла. Проте книжку було цікаво обговорювати в клубі, цікаво було обговорити з дівчатами, бо деяким дівчатам ця книга сподобалась в цілому, сподобався якраз ось цей антураж українського селища, їхніх традицій. Проте особисто для мене це була не моя історія. І не дивлячись на те, що у червні я стартанула прям дуже добре, за перші 2 чи 3 дні я встигла прочитати 2 книжки. Потім все пішло якось на спад. Прочитала я ось це «Чорне весілля», спільну книгу, намагалася встигнути дочитати «Під куполом» Стівена Кінга, але не встигла і перенесла його на наступний місяць. І, власне, в наступному місяці, у липні, успішно дочитала цю величезну цеглину, підкорила ще один свій особистий Еверест, чим дуже пишаюся і дуже тішусь. Про цю книжку я знімала окреме велике відео, без спойлерів, тому можете сміливо переходити, дивитися, якщо читали, якщо не читали книжку. Ця книга для мене стала однією з найулюбленіших книжок Кінга, про це я знала ще до того, як дочитала цю книгу, бо вона мені подобалась від самого початку. Вона велика, вона об'ємна, вона масштабна, але вона, дуже цікава, дуже, дуже динамічна, вона просто занурює тебе в ось це місце, в ось ці події, які відбуваються в цьому місці. І ти ніби з усіма героями переживаєш все те, що переживають вони.
Просто 10 із 10 моя палка рекомендація. Тим паче я вже розповідала про те, що КСД перевидали цю книжку, тепер її можна нарешті взагалі купити, плюс купити в новій обкладинці, тому купуйте, читайте і діліться своїми враженнями. І одразу після «Під куполом» я взялась за наукове мислення від Віхоли. Я насправді її дочитувала уже у липні, але якось щось не було в мене настрою на наукове мислення, і переключилась на іншу книгу, і от повернулась до неї в липні, успішно дочитала. Книга про аргументовані способи не приймати все на віру. В цілому, по назві все зрозуміло, як і з будь-яким нонфікшеном. Читаєш, розумієш, про що ця буде книжка. Мені сподобалось все, тут багато було математики, фізики, багато науки, я таке дуже люблю. Книжка в цілому маленька і написана вона доволі простими словами, тому її, я думаю, можна прочитати за декілька вечорів, але я б, напевно, не радила, бо ось такий от матеріал, його хочеться, ну не те, щоб смакувати, а, напевно, краще перетравлювати. Бо, як на мене, такий матеріал сприймається краще дозовано, коли ти прочитав там одну-дві глави, подумав, повернувся, можливо, деякі речі перечитав, з кимось обговорив, що ще краще, тоді взагалі, мені здається, матеріал засвоюється набагато краще. І отак от потроху дозовано читати її протягом тижня, десь там, наприклад, по 30 сторінок за день, для того, щоб ця інформація дійсно устаткувалась в голові, бо якщо її прочитати отак залпом, можна дуже багато класних і цікавих речей, думок упустити. Це особисто як на мене. І після цього в мене у липні була наступна спільна книга в книжковому клубі, це «Дім чистого світла», я її читала в електронному вигляді. І, чесно кажучи, от для мене, певно, найбільший маркер того, чи сподобалась мені книга, чи запала вона мені в душу, те, які емоції, які враження, які думки в мене залишаються після прочитання цієї книги, коли пройшов певний час. І от пройшов місяць-півтора після того, як я прочитала цю книжку, і я в останню мить взагалі згадала, що я її прочитала, і то завдяки тому, що вона була спільною в книжковому клубі. Я собі писала список прочитаного за літо, і в мене мали бути 3 книжки, прочитані спільні. І от одну я не могла взагалі згадати, я зайшла в спільний чатик з дівчатами для того, щоб подивитися, яка в нас була книга у липні. І оце от найбільше, напевно, показує, що книга майже взагалі повністю пройшла повз мене. Я її прочитала буквально за декілька днів, але вона для мене була, по-перше, доволі очевидною. Взагалі сюжет цієї книги полягає в тому, що один лікар, дуже хороший лікар, в нього є свої особисті проблеми, через які він постійно змушений змінювати місце роботи. І причому він влаштовується тільки в маленьке селище, де немає пологового відділення, бо він категорично проти того, щоб приймати пологи. І для мене, по-перше, було дуже якось награно і перебільшено, смішно те, як автор намагався показати, що цей лікар дуже хороший лікар, бо автор якось описував його як Шерлока Холмса і доктора Хауса в одному флаконі.
І для мене це було якось прямо аж занадто. Я з першої фрази зрозуміла, що він хороший лікар, з другої фрази зрозуміла, що він хороший лікар. Але автор постійно через кожну деталь намагався показати, ви побачили, він помітив, що у нього там жовте обличчя, значить у нього там щось погано з печінкою, він хороший лікар. Він помітив, що він прихрамує, і з цього склав висновок, що він там був на війні. От, він класний лікар. Я зрозуміла. Окей. І мені це було прям до смішного кидання в очі. Подивіться, подивіться, він класний лікар, він якийсь там Шерлок Холмс. Чомусь мені це прям не сподобалось, мені ніби нав'язували цю думку. Єдина річ, якою мені запам'яталась ця книжка, але не можу сказати, що позитивна річ, це те, як взагалі писав автор. Я ось тут ось зараз десь поставляю цитати з цієї книги. Для мене це було до смішного абсурдно. Мені особисто здалося, що автор навмисно сидів зі словником або, я не знаю, з чатом GPT і намагався зробити слова більш якимись цікавішими, словосполучення більш якимись заковиристими. Бо те, що я читала, воно просто збивало з пантелику, воно не додавало якогось антуражу книжці, воно не додавало якогось настрою книжці, воно не допомагало мені уявити, а навпаки, зупиняло мене на кожному слові, бо я спотикалася об ці слова, бо я не могла зрозуміти, я перечитувала по декілька разів, що він взагалі намагався мені цим сказати, і для чого взагалі це треба було вставляти. Ось це те, через що я книжці знижала бали просто з кожною сторінкою, бо це вже дратувало. Ну і плюс якась така детективна частина цієї книги для мене була доволі очевидною, хоча, наскільки я пам'ятаю, ця книга не позиціонувалась як детективна, але все одно такий ніби ефект неочікуваності він на кінці мав би бути, як здавалося по сюжету книги. І він був абсолютно не неочікуваний, він був доволі очевидним від самого початку. Тому ця книжка взагалі була для мене повним розчаруванням. Ну і остання книжка липня, книга з дуже класним літнім таким сонячним вайбом. Це «Чудовий хлопець із кафе «Зупинка». Я її планувала собі на літо, тому що в цілому і очікувала від Фанні Флегг такого якогось доброго сонячного настрою. І його я й отримала. Не дивлячись на те, що ця книжка, вона така ніби казкова, ти читаєш і розумієш, що в реальному житті так не буває. Не може бути все так добре. Історії не можуть закінчуватися так весело і класно, коли у всіх все добре, але якби я прочитала цю книжку просто відірвано від розуміння, як пише Фанні Флегг, я б, може, навіть розсердилася на те, що не може так все бути класно. Але я вже знайома з двома творами Фанні Флегг, я вже для себе зрозуміла, чого від неї очікувати, і брала цю книгу саме для того, щоб отримати ось цю дозу позитиву. Просто якогось дитячого бачення світу, якихось рожевих окулярів і просто надії на те, що все може скластися дуже класно. І оця книжка подарувала мені саме такі емоції, дуже теплі, дуже затишні, дуже домашні. Взагалі, коли прочитала першу книжку Фенні Флегг «Смажені зелені помідори», то на початку цю книгу прям, напевно, зненавиділа. Мені не подобалося, що авторка скаче від однієї дати до другої, перериває текст якимись вставками з газет, Мене це збивало, я не розуміла, де я знаходжусь. Тут була купа персонажів, в яких я не могла орієнтуватися. Але наприкінці, коли я просто видохнула, відпустила всі свої емоції і почала просто насолоджуватися історією, я зрозуміла вайб Фенні Флег, я зрозуміла, чого варто очікувати від цієї історії, з яким настроєм її варто читати, який настрій ти можеш отримати від цієї історії, і вона мені прям зайшла. Другу книжку «Різдво з червоним кардиналом» я читала якраз напередодні Різдва, і також розуміла, чого мені від неї очікувати, і завдяки цьому отримала колосальне задоволення від історії. Тепер і ця літня історія мені подарувала купу насолоди, і думаю, що із наступними творами Фенні Флег, якщо вони будуть у нас виходити, перекладатися, обов'язково буду знайомитися. І тепер перейдемо до підсумків серпня. У серпні, не дивлячись на те, що я думала, що я не прочитаю взагалі жодної книжки через весілля, але чи то через те, що в мене була після всього цього відпустка, чи то через те, що я наприкінці взяла собі курс на дочитування книжок. В мене вийшло найбільше книжок за всі літні місяці, це 6 книг, чому я дуже рада. І перші 3 книжки, про них я розповідала в попередньому відео, власне, відео зі своєї відпустки в Улісі. І перша книга з цього списку – це «Приховані малюнки», також спільна книга у книжковому клубі. Книга з таким трошки моторошним настроєм, від якої в мене бігли аж мурахи по шкірі. В цілому книга мені сподобалась, я її оцінила на 8 із 10. Класна, цікава, така трохи страшна історія, але дійсно дуже цікава. Мені, як я казала вже в попередньому відео, трошки не сподобалась фінал закінчення цієї книги. Точніше, там була дуже неочікувана розв'язка, яка мені дуже сподобалась, і яка навпаки підняла для мене цю книгу на щабель вище, але загальна розв'язка книги, якщо ви читали, то ви, напевно, зрозумієте, про що я. Мені хотілося, щоб воно попливло трошки в іншому руслі. І саме через це я зняла книжці 2 бали, але загалом книжка прям класна. І друга книжка із цього списку – це «Кафе на краю світу». Трошки її розкритикувала в попередньому відео. Можливо, попала вона мені не в той час, років 5 назад вона мені могла дуже сподобатися, але зараз всі речі, які були написані в цій книжці, були для мене доволі очевидними. Ось так. І ще одна книжка з попереднього відео, третя, це «Усі в моїй родині вбивці». Книжка на 10 із 10, класнючий детектив, дуже смішний, дуже класно написаний, всім супер-мега-пупер рекомендую, читайте. Дуже класна, прекрасна, чудова книжка, яка увійшла уже в десятку найкращих книжок цього року. От, читайте, рекомендую, будь ласка. І останні 3 книги серпня, останні 3 книги цього літа – це книги, які я дочитувала. І завдяки цьому, власне, прочитала так багато для себе книжок цього місяця. І перша з них – це «Необхідні речі» Стівена Кінга. Я її почала у липні і майже-майже дочитала у липні, мені залишалось 250 сторінок, трошки не встигла, тому перенесла її на серпень і там вже добила. Трішечки мене смутив один момент наприкінці книги, щось мені в усіх книжках фінал не дуже подобається. Загалом фінал був цікавий, класний, все як треба, але один момент, був для мене трохи дивний, і я б хотіла його якось переграти. Але загалом мені книжка сподобалась. Як завжди, у Кінга в мене і «Під куполом» були такі емоції, і від цієї книжки, коли ти хочеш і не хочеш читати одночасно. Ти читаєш, і тобі настільки цікаво, що хочеться продовжувати читати, читати, читати книжку і дізнатися, що ж там буде далі. Але при цьому в книзі відбувається таке, що ти не хочеш знати, що там буде далі. Ти розумієш, що з кожною сторінкою стає все гірше і гірше, і ти не хочеш поринатися в усі ці проблеми, не хочеться знати, що далі буде просто гірше. І от в ось цих от емоціях для мене Кінг майже унікальний. Коли ти читаєш, і твої емоції просто розриваються навпіл, ти не знаєш, радіти від того, що книжка така класна, чи навпаки злитись від того, скільки всього поганого там відбувається. Але, до речі, моя помилка полягала в тому, що я майже підряд читала цю книжку і «Під куполом», і для мене вони були в деяких моментах прям схожі. Ну, по-перше, по загальному ось цьому антуражу, коли є якесь місто, є якась обмежена кількість людей, які живуть в цьому місті, і з якими відбувається повний трендець. Є головний герой, протагоніст, якому ти співчуваєш, який тобі подобається, за якого ти вболіваєш, і є головний антагоніст, якого ти ненавидиш, і, звісно, розумієш, що вони рано чи пізно між собою зіштовхнуться. Плюс ось ці от проблеми, які відбуваються в місті, одна взагалі загальна проблема, яка величезним сніжним комом просто наростає, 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 і потім просто вибухає в цьому місті, що у «Під куполом», що в цій книзі відбуваються ось такі от події, які просто з кожною сторінкою все погіршують, погіршують ситуацію. І ось це от відчуття, коли ти просто готовий кричати на кожного персонажа, навіщо ти це взагалі робиш. Такі в мене відчуття були в «Під куполом», такі ж відчуття і емоції були в цій книзі. Насправді вони різні. Тут різний абсолютно сюжет, але через те, що я ці книжки читала майже підряд, в мене були дуже схожі емоції, і здавалося, що книжки між собою схожі. Тому не повторюйте моїх помилок, не читайте ці книги підряд, але читайте обидві обов'язково. І ще я для себе придумала прикол, мало того, що я завжди виписую персонажів усіх в книжках Кінга, тут їх було дуже багато, дуже багато, і не дарма я їх виписувала, бо орієнтуватися в них дуже складно. А ще я придумала собі виписувати, хто і що купував у лавці необхідних речей. Це для мене було дуже важливо для розвитку сюжету і взагалі просто було цікаво, тому можете скористатися цією ідеєю також, якщо ви любите щось виписувати, записувати в книжках, можна повиписувати, хто і що купує в цій лавці, потім також буде цікаво відслідковувати, як розвивається сюжет і як воно пов'язане з цими речами. Ще одна передостання книжка, яку я дочитувала, книжка, яку я також перенесла з липня, це «За перекопом є земля», кримський роман Анастасії Левкової. Перенесла її з липня виключно через те, що я зупинилась на моменті, на якому мені стало просто дуже важко читати. До цього перша частина цієї книжки, вона більше розповідає про кримських татар, про їхню депортацію, про загалом життя в Криму, про і українців, і росіян, але про минуле. Про минуле до 2014-го, до ось цього, так мовити, переломного моменту. І тоді ти вже розумієш, що все було не так добре, як здавалося. І тоді вже були ось ці от тривожні сигнали. Проте все одно читати це було якось простіше і легше. І цікаво загалом було дізнатися, як проходило життя на півострові, які там були настрої, які там були люди, як вони жили, що вони думали, як вони думали, якою мовою вони думали, як взагалі себе самоідентифікували. Я взагалі тільки на половині книжці дізналася, що це не нонфікшн книга, це художній твір, але на основі усіх фактів, які зібрала Анастасія Левкова, на правдивих і реальних фактах, які відбувалися в Криму, які відбувалися з кримськими татарами, з українцями. І книжку було просто цікаво читати як художній твір, і, звісно, просто читати про Крим було дуже цікаво. Але коли я дійшла до другої частини, до окупації уже Криму, до підготовки до окупації Криму, до того, як явно насправді все це готувалося, від цього були просто ком в горлі, мурахи по шкірі, і це було дуже важко читати, тому я залишила книгу буквально недочитаною на 100 сторінках, просто не змогла. Мені емоційно стало дуже важко читати про початок війни в Україні, який насправді був так давно, тому відклала і от цього місяця повернулася до цієї книжки, дочитала її. Супер книга. Рекомендую її прочитати прям усім. Якщо ви дивилися на всі ці події по телевізору, якщо ви були дуже близько до цих подій, якщо були в всіх цих подіях, якщо були дуже далеко від цих подій, або загалом були, наприклад, дитиною, коли ці події відбувалися, це наша історія, її потрібно знати. І плюс ця книга просто дуже цікава. Її цікаво читати, її необхідно читати, тому дуже-дуже рекомендую кримський роман, дуже рекомендую познайомитись з цим твором. Але попереджую, що книжка дійсно не дуже легка емоційно, особливо ось ця от друга частина. Тому якщо ви не готові читати якісь подібні твори зараз, які стосуються подій в Україні, які стосуються війни, то, можливо, варто відкласти її на потім, але прочитати обов'язково треба. І остання моя книжка цього місяця, книжку, яку насправді я ще дочитую, мені залишилося тут буквально 80 сторінок, це 4 сезони Стівена Кінга, це його збірка оповідань, яку я почала читати ще восени, мені здається. І тут перша повість про втечу Шоушенка, просто неймовірна, суперкласнюча повість, яка мені дуже-дуже сподобалася. І я навіть на свій сором не знала, що це повість, а не повноцінний роман Стівена Кінга. І я з таким же натхненням рванула до другої повісті, до повісті «Здібний учень», і на ній же і закинула збірку, не через те, що повість була погана, чи не цікава, чи ще щось. Це найбридкіша, найогидніша, найжахливіша річ, яку я коли-небудь читала.
Але, звісно, дуже цікава. Звісно. Це повість про хлопчика і колишнього німецького офіцера, який був одним із шишок в німецьких таборах, в яких спалювали, вбивали, труїли і просто ставили експериментами над євреями. І в цій повісті дуже багато розповідається про те, що саме робили там з євреями в цих таборах, що саме там робив цей, власне, офіцер. Це просто неможливо читати. Тим паче те, як це в подробицях з деталями вміє і любить описувати Стівен Кінг, це просто жах. Тому я вирішила, що не готова до цих речей на той момент була. Мені не хотілося читати чогось подібного, і я відклала цю книжку. І от зараз повернулася, дочитала повість, і враження від неї якісь дуже-дуже змішані. З одного боку, це дуже цікава була історія з дуже цікавим фіналом, який хочеться обдумувати, осмислювати і перетравлювати, але те, що ти там читаєш, я закриваю очі, лягаю спати, і в мене перед очами ось ці картинки, це просто жахливо. Тому я не можу радити вам прочитати цю історію, тому що вона далеко не для всіх. Вона і не для мене була, мені здається, але вже прочитала і не знаю, чи радію від цього. Третю повість «Тіло» почала одразу після цього, бо якось я вкусила ось цей от смак Стівена Кінга, вже мене понесло, хотілося читати далі. І цю повість я дочитала буквально сьогодні. В мене також ком в горлі, я ледве стримувала сльози. Це, напевно, найкраща повість з усієї збірки, поки що, бо я ще не дочитала останню. Це повість «Тіло» про чотирьох хлопців, друзів. Це повість про таке от справжнє, неприкрашене нічим дитинство, про дружбу між чотирма хлопцями, які в один день просто вирішують піти подивитися в ліс на тіло мертвого хлопчика. Ось така історія, і насправді ця історія більше дійсно про дитинство, про дружбу, про дитячі і недитячі проблеми кожного із цих хлопчиків, про їхню долю загалом. Дуже щемка, дуже класна історія, і для мене була майже до сліз наприкінці книги особливо. Мені прям дуже-дуже сподобалось. От її можу рекомендувати. Вона все одно, звісно, написана така в стилі Стівена Кінга з багатьма дуже такими гидкими, якимись дуже неприємними речами, які неприємно читати, але при цьому, звісно, вони додають такої справжності цій історії, такої щирості, такої дитячості, і я вже вкотре для себе підтверджую, що Стівен Кінг пише про підлітків найкраще. Для мене от всі історії, які написав Стівен Кінг про підлітків, вони просто ідеальні. Обожнюю кожну з цих історій. Роман «Згодом», «Інститут», ця повість, просто всі супер класно, бо мені здається, те, як він описує дитинство, дитячі думки, емоції, це в нього виходить просто на ура. І останню повість, вона називається «Метод дихання». Я поки тільки читаю, мені тут трішечки залишилось. Я сьогодні, можливо, завтра її дочитаю, але мені поки також дуже подобається, і мені здається, що цю збірку я оціню, напевно, на 10 із 10, бо кожна із цих повістей викликала в мене якусь бурю різних емоцій.
Дуже різних, і приємних, і дуже неприємних, але при цьому емоцій. А це дуже важливо в книжках, бо книжки мають викликати емоції. Тому цей місяць для мене взагалі дуже успішний в книжковому плані. Майже всі книжки мені дуже-дуже сподобалися. Я подочитувала книжки, які давно хотіла подочитувати. І загалом дуже задоволена прочитаним цього літа. Взагалі, спочатку планувала більше таких легких якихось історій, літніх. Із літніх історій в мене вийшла от тільки, напевно, «Чудовий хлопець із кафе «Зупинка». Всі інші книжки в мене більш такі якісь вбивства, страшилки, детективи, ну майже нічого літнього не вийшло. Але при цьому я собі ставила план на прочитання більше книжок Стівена Кінга, бо за останній рік я прочитала не дуже багато його книг. І цього літа я встигла прочитати якраз 3 книги, як і планувала, по одній книзі за місяць, через що дуже-дуже тішусь. Тому це, власне, все. Ось такі підсумки мого літа. Діліться в коментарях, які ваші найкращі прочитані книжки цього літа і взагалі скільки книжок встигли прочитати, чим змогли насолодитися цього літа, які книжки були з найкращим літнім вайбом і які можете порадити, візьму собі на замітку на наступний рік. А я собі вже буду складати плани на осінь. Це взагалі моя улюблена частина, коли ходиш поміж поличок, вибираєш собі, набираєш книжки, які будеш читати, уявляєш, як їх будеш читати. Дуже це люблю. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео.